Фотолокація на підтримку Збройних сил України, різдвяне богослужіння, сучасний апарат для гемодіалізу. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Центр інфекційних хвороб у Вінниці придбав сучасний апарат для гемодіалізу. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. Обладнання повністю відрізняється від того, яке станом на сьогодні є у Вінницькій області. Використовуватимуть його для проведення інтенсивної терапії у відділенні реабілітації. У нас на зв'язку Ігор Матковський, директор клінічного центру інфекційних хвороб. Мої вітання вам.
Бажаю здоров'я всім.
Розкажіть про апарат, його призначення і чим відрізняється від іншого медичного обладнання для гемодіалізу.
Ну, е, саме головне, що я б хотів би сказати, що гемодіаліз – це лікування, при якому кров фільтрується поза тілом людини за допомогою діалізного апарату. Тобто це якби таке загальне уявлення. Да? Тобто, коли блокується повністю робота, або частково, або повністю робота нирок, тоді і е, людина тоді підключається до такого обладнання. Вони якби будь-який гемодіаліз, вони якби діляться на дві великі частини, да, на два розділи. Один – це те, що один напрямок – це люди, які мають хронічну ниркову недостатність і періодично здійснюють цю процедуру все своє подальше життя, ну, там, де це є е, можливо. Тобто в нашому регіоні це обласна лікарня імені Пирогова, гемодіалізне відділення, і зі своїми підрозділами, які знаходяться в, де, в деяких районах нашої області. Щодо того обладнання, яке придбано в нашому центрі, це обладнання Фрезеніус, це найсучасніше, що може бути в е, історії щодо гемодіалізу з одного боку, але з іншого боку, трошечки інакше для чого він використовується. Він використовується якраз для гострих станів, а саме це гострі інфекційні стани, наприклад, лептоспіроз, ботулізм, гарячки, будь-який септичний стан, септичний шок, ну і взагалі все те, що може бути пов'язано з цим. Це будь-які отруєння, ті самі гриби, ботулізм, а на сьогоднішній день і, на превеликий жаль, це можуть бути і зброя масового враження, на превеликий жаль, але і, для, і таке теж на сьогоднішній день існує. І якраз оцей е, прилад, який придбаний нашим центром, він якраз і призначений для вирішення питань е, гострої ниркової недостатності. І ще одна цікава відмінність – це те, що фактично на цьому е, приладі людина може перебувати до сімдесяти двох годин. Да, тобто весь час, тобто повністю заміна е, роботи нирок. І фактично, е, скажімо так, без пошкодження е, ниркової тканини.
Так, справді, в необхідності такого препарату, апарату переконалися. А чи достатньо його для тої кількості пацієнтів, що перебувають у вас на лікуванні?
Насправді це обладнання, це, знаєте, як рояль в корчах. Да? Тобто для чого? Він може стояти місяцями і нікому не буде потрібний, але раптом виникає ситуація, наприклад, якщо починається епідемічний сезон, наприклад, лептоспірозу, да? Це зазвичай літня пора, тоді, коли люди багато частіше хворіють і, звичайно, частіше можуть виникнути ризики ниркової недостатності. І тоді одразу виникає питання щодо його доцільності. Тобто, насправді, я вам скажу таку річ, що фактично гемодіаліз або штучна нирка, як ми його можемо називати, це останнє, напевне, вже останнє, що необхідно для того, щоб клінічний центр був ну, дійсно клінічним центром інфекційних захворювань. Це фактично останнє те, що потрібно для повного циклу забезпечення лікування пацієнтів з будь-якими інфекційними хворобами, інфекційними станами і в тому числі гострими станами. Так що оце те, що хотілося б сказати, і щоб ми всі розуміли, що це, ну, рівень вже надання медичної допомоги, і висока, вона і високоспеціалізована, і високотехнологічна, тобто дійсно третинного рівня, яким ми і рахуємося.
Почули вас. Дякую за ваш час і на все добре. Ігор Матковський, директор клінічного центру інфекційних хвороб, був з нами на прямому зв'язку і говорили про сучасний апарат для гемодіалізу. Ми ж продовжуємо ефір далі. Майже шість кілометрів із запланованих десяти. Вінниця облводоканал ввів в експлуатацію третю ділянку новозбудованого водогону діаметром шістсот тридцять міліметрів та протяжністю один і шість кілометра. Для вінничан, які мешкають на старому місті, частково мікрорайон Тяжилів та Замостя. Ситуацію прокоментувала Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінниця облводоканал».
Ділимося гарними новинами для Вінниця облводоканал і для наших вінничан, тому що вчора нам вдалося ввести в експлуатацію третю за рахунком ділянку новозбудованого магістрального водоводу. Якщо зрозумілою мовою для вінничан, так, ми маємо постійні звернення від людей, які запитують, от чому, скажімо, ви не замінюєте труби, так? От, все ж в зношеному стані, будувалося досить давно, ще за радянських часів. Так от тут, щоб люди розуміли, ми завжди пояснюємо, у нас вінничани отримують воду по шістсот тридцяти п'яти кілометрах водопровідних мереж у Вінниці. Що таке шістсот тридцять п'ять кілометрів водопровідних мереж? Це, уявіть, як з'їздити з Вінниці до Києва, повернутися назад, і ще з Вінниці можна доїхати до Калинівки. Ось це шістсот тридцять п'ять кілометрів. Така кількість водопровідних мереж обслуговує у нас усіх споживачів Вінниці. Це мережі різного діаметру, так, і менші вуличні водопровідні мережі, і більші магістральні мережі. Найбільша проблематика у нас сьогодні із магістральними мережами, з мережами великого діаметру від чотирьохсот до шістсот тридцяти міліметрів. І для того, аби їх замінити, ми співпрацюємо зі Світовим банком. Так? Тобто реалізуємо проект, який нам Світовий банк затвердив ще декілька років тому. І в дві тисячі двадцять першому році, незважаючи вже на той час на активну фазу карантинних заходів і обмежень, ми розпочали замінювати десять кілометрів магістрального водоводу у Вінниці від вулиці Пирогова до вулиці Лебединського за залізничним вокзалом. Це досить великий об'єм робіт, насправді складні технічні роботи, тому що у нас у місцях заміни водогону йде щільна забудова, йде багато комунікацій, тобто під землею, щоб люди розуміли, це не тільки водопровідні труби, а можуть бути і комунікації енергетиків, газовиків, так, от, тепломереж, тобто все це потрібно якось погоджувати, узгоджувати, логічно зв'язувати і робити безпечно, швидко і якісно. Так от, щоб замінити цих десять кілометрів магістрального водоводу, ми отримали, скажімо так, <clears throat> кредитування від Світового банку, і вартість таких робіт склала сто дев'яносто один мільйон гривень. Це, власне, і є відповідь на питання найчастіше споживачів наших, чому не замінити усі зношені мережі. Тому що давайте уявимо, якщо десять кілометрів магістрального водоводу коштують сто дев'яносто один мільйон гривень, а це і вартість труб, і вартість побудови каналізаційних нових, е, ка-, перепрошую, водопровідних камер, і водопровідних колодязів, і запірна арматура якісна австрійського виробника, то це сто дев'яносто один мільйон гривень. У нас магістральних водоводів сімдесят два кілометри, із них сорок шість потрібно замінити, десять вже в роботі. Це була, скажімо так, невеличка така преамбула до того, щоб люди розуміли, чому сьогодні має таке значення для нас цих десять кілометрів мереж. Тому що, незважаючи на війну, ми продовжили ці роботи, нам вдалося їх відновити. Незважаючи на постійні повітряні тривоги, відсутність світла і відсутність багатьох речей, до яких ми звикли у довоєнний час, наші фахівці продовжують працювати. Якісно і оперативно працює наш підрядник ТОВ ка ес ем Group. І фактично <clears throat> за останніх Два місяці ми ввели уже в роботу третю ділянку, так, і маємо станом на сьогодні п'ять кілометрів вісімсот метрів із десяти кілометрів, які планується побудувати. Тобто майже шістдесят відсотків робіт за цим проектом уже виконано. Яке це має значення для вінничан? Ну, в першу чергу, це зменшення аварійних ситуацій на водопровідних мережах. Тому що коли аварійний витік на трубі такого великого діаметру, це завжди складно, це завжди довго і це завжди непередбачувано по термінам відновлення водопостачання для людей. Тобто зменшення аварійності – це раз. По-друге, вода буде йти до людей уже не зношеними сталевими водопроводами, які всередині мають багато чого накопичили за роки свого існування, а буде йти новими поліетиленовими трубами. У поліетиленових труб термін експлуатації вищий, більше п'ятдесяти років. У сталевих труб термін експлуатації тридцять років. І більшість з наших сталевих водопроводів відслужили вже не лише тридцять, а й п'ятдесят, і шістдесят, і сімдесят років. Тобто, скажімо так, їм давно вже пора на пенсію. От, тому <clears throat> ми радіємо тому, що вчора вдалося ввести іще одну ділянку цього нового магістрального водогону. Його протяжність один кілометр шістсот метрів і обслуговує цей магістральний водогін в основному мешканців старого міста, частково Замостя та Тяжилова. Плануємо продовжити роботи і надалі, і в дві тисячі двадцять третьому році. Сподіваємося, що будемо рухатися не з меншою оперативністю, ніж це є зараз.
У Вінниці в храмах Православної церкви України різдвяне богослужіння проведуть двадцять п'ятого грудня і сьомого січня. Зокрема, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі, що в центрі Вінниці. У розкладі богослужінь, опублікованому на сайті єпархії, зазначено: неділя двадцять п'ятого грудня, Різдво Христове за новоюліанським календарем. Маємо змогу почути роз'яснення Владислава Демченка, представника Вінницько-Барської єпархії П Ц У.
Як відомо, враховуючи великий суспільний запит, який існує в тому числі всередині релігійних громад, Синод, Священний Синод Православної Церкви України дозволив святкувати цього року Різдво Христове за новоюліанським календарем, тобто двадцять п'ятого грудня, в тих церковних громадах, які цього бажають. Відповідно, там будуть звершуватися богослужіння повністю різдвяні. В цих церковних громадах піст відміняється для тих людей, як сказано у рішенні синоду, які святкують Різдво Христове, які присутні на богослужіннях. Для них також буде святкування лише духовне а й тілесне святкування повністю так само, як це відбувається в день Різдва Христового. В багатьох храмах Православної церкви України, як мені відомо, святкування Різдва Христового відбудеться і двадцять п'ятого грудня за новоюліанським календарем, і сьомого січня за старим, як ми кажемо, юліанським календарем. Так буде відбуватися, зокрема, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Вінниці. У соборі двадцять п'ятого грудня буде звершено дві божественних літургії, святкових, різдвяних літургій, які розпочнуться рання о сьомій годині ранку, пізня о дев'ятій годині ранку. Після них будуть колядки. Я знаю, що в собор завітають колективи, в тому числі з районів, аматорські колективи, щоб разом з нашими церковними хорами заспівати і прославити Різдво Христове, заспівати колядки. Ну, а сьомого січня також буде відбуватися святкове богослужіння. Це я говорю про Спасо-Преображенський кафедральний собор. Що стосується інших парафій, то якщо брати Вінницько-Барську єпархію Православної церкви України, то розділилися думки в парафіях приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто будуть релігійні громади, які в селах, в районах святкуватимуть Різдво Христове за новим стилем, будуть святкувати і за старим стилем. А, але здебільшого святкування буде відбуватися і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня.
На Вінниччині успішно завершили навчання вісімдесят п'ять поліцейських офіцерів громад. Незабаром поліцейські офіцери громад виконуватимуть свої службові обов'язки в територіальних громадах різних регіонів країни. Впродовж двох з половиною місяців вони удосконалювали свої знання за міжнародним стандартом. Протягом навчального процесу слухачі курсів вивчали загальноправові дисципліни, тактико-спеціальну, вогневу та домедичну підготовку, а також удосконалювали навички керування автотранспортом. Це вже тринадцятий випуск кваліфікованих фахівців в державі, які ефективно виконуватимуть свої завдання в довірених їм територіальних громадах. Вдень і вночі вони допомагатимуть людям та будуть забезпечувати правопорядок в населених пунктах. Вінничанам рекомендують оформити муніципальну картку для оплати проїзду. У зв'язку із важкою ситуацією в українській енергетиці періодично відбуваються проблеми у роботі зв'язку, а також короткотривалі зупинки муніципального електротранспорту. Тому вінничанам рекомендують придбати муніципальну картку вінничанина для проїзду у громадському транспорті. Муніципальна картка надає можливість здійснювати безоплатну пересадку впродовж тридцяти хвилин з моменту оплати проїзду на всі види громадського транспорту, окрім маршрутних таксі. З нами на зв'язку Катерина Бабіна, директорка комунального підприємства «Вінниця Картсервіс». Мої вітання вам.
Доброго дня.
Пані Катерино, розкажіть, чому на сьогодні муніципальна картка вінничанина є особливо актуальною?
Я хочу нагадати в першу чергу, що є декілька видів муніципальних карток. Є картки для пільгових категорій населення, де нараховуються поїздки щомісяця і вони використовуються транспортом безкоштовно. Є картки для студентів, які мають проїзний щомісячний, для учнів і, звичайно, є муніципальні картки вінничан, які продаються у торговій мережі поблизу зупинок. Дійсно, ми рекомендуємо купляти саме муніципальні картки вінничанина, тому що вони, як ви сказали, по-перше, мають пересадку тридцять хвилин, а по-друге, звичайно, є можливість придбати проїзні для учнів і студентів зі значною знижкою. Якщо ми говоримо, що для сто тридцять поїздок, наприклад, на проїзний для громадян коштує п'ятсот десять гривень, то для студентів сто тридцять поїздок буде двісті п'ятдесят п'ять гривень і двісті десять для учнів, і сто п'ятдесят п'ять гривень для учнів. Саме тому ми бачимо, що одна поїздка в межах двох гривень для учнів і студентів, і тому вигідно таким чином користуватися. І, звичайно, що хочу також наголосити на тому, що на сайті е те крапка ве ен крапка ю а також можливо замовити персоніфіковану картку, яка буде містити в собі інформацію, саме прізвище та ім'я користувача і фотографію. Такі картки значно швидше повертаються до нас у офіс, якщо вони були загублені. Тому що використовувати картку, яка має персоналізацію, ну, ніхто, власне, не хоче. Тому ми їх спочатку блокуємо, коли вони є вже заблокованими, до нас у офіс повертають, приходять люди і пропонують її віддати власнику. Тому пропоную саме не тільки саме муніципальну картку вінничанина придбати, а замовити саме на сайті і мати свою власну картку.
Нагадайте, які ще є методи розрахунку у транспорті?
Є дуже багато методів розрахунку у транспорті, крім муніципальної карткою, що саме нас відокремлює від інших міст України, можливо також розрахуватися саме банківською карткою, як і самим пластиком, так і технологіями ен еф сі або, іншими словами, емуляцією на мобільному телефоні саме банківської картки. Це зручно не тільки для вінничан, але, звичайно, для тих людей, які завітали до міста Вінниці і, в принципі, не мають бажання купляти муніципальну картку, а тому що вони взагалі користуватися будуть декілька днів. І, звичайно, що є такі методи оплати, як оплата ес ем ес повідомленнями і оплата ку ар-кодами Приватбанку. Це тимчасові методи оплати для того, щоб все ж таки було більше в такий складний час, було більше можливості оплати. Якщо людина не має або муніципальної картки, або не банківської картки, вона, звичайно, завжди може оплатити за проїзд саме ес ем ес-повідомленням.
Почули вас. Дякую за інформацію, за те, що знайшли змогу долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, на все добре, до побачення.
Катерина Бабіна, директорка комунального підприємства «Вінниця Картсервіс», була з нами на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі. Новорічна фотолокація на підтримку Збройних сил України. В Іллінецькому будинку культури облаштували новорічну фотолокацію. Тут можна сфотографуватись та задонатити на Збройні сили України. Мінімальна сума – п'ятдесят гривень. Це вже не вперше в громаді проводять благодійну фотосесію. Про ініціативу та як до неї доєднатись запитаємо у Юлії Весни, начальника управління культури Іллінецької міської ради. Мої вітання вам.
Мої вітання також. Доброго дня. Слава Україні!
Розкажіть, героям слава, розкажіть, як виникла ось така чудова ініціатива.
О, ну, знаєте, власне кажучи, як казала моя бабуня, так воно прилучилося, що щастя за біду причепилося. І з початком війни наші колеги по всій області в Україні, на жаль, не змогли працювати повну потужність, і розпочався пошук, як долучитися до цих всіх ем, заходів, акцій, тому що ем, волонтерство – це дуже добре, всі працівники культури працюють. І вийти на площу поспівати – це теж дуже цікаво. І люди кидають гроші, донатять цим самим. Але от шляхи, як можна залучити людей, бути безпосередньо учасниками тієї чи іншої акції, от на чому сконцентрувалися мої колеги і м- почали шукати ці шляхи залучення жителів. І найперше це було до Дня міста, тридцятого вересня організували виставку «Вишивана наша доля», де зібрали дуже багато старовинних рушників та вишиванок. І запросили людей на фотосесію за таку не дуже велику суму. Людям це сподобалось, зайшло, як то кажуть, тому що е, під час фотосесії розповідалася історія кожної сорочки, кожного рушника, е, прикраси, е, стрічок. Е, потім це переросло в іншу фотосесію до, до, на Покрову, до Дня весілля Подільського. Під цей захід дівчата наші геть виготовили за старою методикою восковицю, вінок, справжній, такий, як колись було. І також дуже багато наших жителів долучилося до цього, колективами приходили, родинами приходили. Власне кажучи, всі хотіли мати на згадку от той процес долучення до донатства. Потім була день, був день хустки, і до цього свята також ми організували збір старовинних хусток і навчали, як їх вив'язувати, зав'язувати. Запрошували професійного фотографа.
Так, маємо трішки проблеми зі зв'язком, намагаємось їх усунути. Чи чутно нас? Продовжуйте, будь ласка.
Так, так, чути це, телефонують. До новорічних свят організували, таку облаштували резиденцію Святого Миколая з новорічними локаціями. Її відкриття було безпосередньо дев'ятнадцятого грудня, де Миколай зустрічався, приймав діток внутрішньо переміщених осіб. Це було просто дуже щемне таке свято, родинне, тепле, затишне. От, і наразі локації відкриті для усіх бажаючих, тому що в містах, в центрах, як було раніше, вже так ялинки не поставиш в стилі економії. А в будинку культури так, будь ласка, завжди тепло, затишно, світло, і можна прийти з друзями, з родинами, з дітьми, з онуками. Будь ласка, ми вас чекаємо.
Розкажіть, як можна скористатись послугами фотостудії, чи потрібно записуватись, чи просто приходити? Яка система цієї роботи, як її вдалося налагодити?
Так, звісно, під кожним оголошенням нової, нового фотодня ми залишаємо контакти. І якщо говоримо про новорічну, новорічний фотодень, є телефони помічників Святого Миколая, адже ми знаємо, Миколай один, а нас багато, і щоб саме в цей день він завітав, саме в цей час, потрібно з ним зв'язатися і домовитися про зустріч. Тому є телефони, за якими можна записатися і замовити також професійного фотографа, який також за символічну плату зробить досить якісні фото на згадку.
На що плануєте витратити кошти, які вдасться заробити за допомогою ось цих фотоднів?
Ну, наразі всі кошти, звісно, йдуть на наше Зе Се У, тому що е, саме за, для них вони стоять там заради нас, а ми тут працюємо для них також. Тому усі кошти, які були попередньо зібрані, до речі, на захустку ми зібрали з нашими жителями вісім тисяч, а взагалі за всі ці благодійні акції, концерти, вистави народного театру, ярмарки, наша галузь зібрала майже сто двадцять тисяч гривень. Ми всі їх передаємо нашій місцевій спілці учасників АТО, тому що вони от тримають руку на пульсі, вони тримають зв'язок з хлопцями на передовій, і вони точно знають, що їм безпосередньо і нагально зараз дуже потрібно. Ми всі зібрані кошти ми передаємо їм обов'язково.
Дякую вам і вашій громаді за таку ініціативність і за те, що не, стої, не стоїте осторонь і щодня маленькими та великими кроками наближаєте українську перемогу. На все добре.
Так, ми всі, всі наближаємо. До побачення. Дякую.
Юлія Весна, начальник управління культури Іллінецької міської ради, була з нами на зв'язку і говорили про фотолокацію на підтримку Зе Се У.
Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки, якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися, не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.